Вічна ялинка на Родео Драйв. Так чисто просто, щоб було. Ну от, в принципі, вони все прикрасили. Все виглядає симпатично, гарно. Ну і людей, звісно, достатньо, люди кайфують. І от саме ж Родео Драйв. В принципі, прикольно прикрасили. Саме прикольно, що пальми теж в Лос-Анджелесі прикрашають на Новий рік. Вон, дивіться, як з них все. Опа. Така алея. Ось таке в нас шоу. перше грудня, двадцять четвертий рік. Бачите, фури поставили, в принципі, як метод безпеки. Це відсилочка до цього, до Німеччини, да? Як ярмарки мають тепер проводитися. Ну, але отак це зараз виглядає. В принципі, все роздивитися, скільки надувних всяких іграшок. От, і всі вони шикуються на парад. Голлівудська картинка робиться отак. Все обгороджується, ставиться світло. Тут от закрита територія. Реальність виглядає отак. Отак от, бачите? Вони з ними нічого робити не хочуть, мити вони голлівудську алею не хочуть. Але там всередині отак. Вояків набрали. Вон там світло поставили. Все опишуть, обмалюють дуже гарно. Буде отака. Не прибрана. Ну, в принципі, як все в Америці. Нормально. Для них все ок. Буде починатися парад. Вони їх всіх вже по чуть-чуть готують, через двадцять хвилин, в принципі, початок. І от що ми сюди прийшли, тут куча таких от машинок всяких цікавих з фільмів, зі всього такого. Опа. Бетмобілі. Ну, скажімо так, могло бути і краще. Ну, але вже як є. Вон Jurassic Park. Ну, коротше, таке. Скажімо так, могло бути і покраще. Джеймс Бонд, звісно. Ну, таке, коротше. От і Гербі зразу три штучки. Бачите, якась фігова копія машинок з тачок. Пробували зробити. Машина прямиком з Росії. Як бачите, Назад в майбутнє. Комарики два. Всі, всі з цими, з мисливцями, за привидами. Бастерс, да? Машинки з форсажу пішли, поїхали. тридцять четвертий гетер. І пішло, поїхало. З другого ракурсу зазнімемо. Там ще чекають шарики. Ці всі машини здаються на прокат. Що вони тут роблять, не дуже зрозуміло, чесно кажучи. Це теж не, не сильно мені ясно, що тут таке. Ну, коротше, походу запросили всіх, хто хотів. І народ поприїжджав, в принципі. А, вийшло, в принципі, ну, так, середньо, скажімо чесно. Буває в них і набагато цікавіше і краще. Ну, але відносно, можна сказати, цікаве шоу, як для неділі. Ну і поліція охороняє виключно тих, хто купив білети, і учасників. Воно так от вони працюють. Ну, тут вони теж якісь машини ще не збирали, да? Вон стара машинка яка.
О, ну і лоурайдери, куди ж без них, походу потанцюють. Траки ніхто навіть не прикрашає до тих танців. Он, вже щось там пробують тренуватися, напевно, що. Теоретично початок в п'ятій. Я так розумію, буде в наряди на Голлівудській алеї слави. Он, зірочки йдуть останніми, як бачите. Оба будуть заключати парад. Возик Санти на Голлівудській алеї. І он, поїхали. Готуємося. Дивіться. Прикид прям похож. По повній програмі. Традиційно, як завжди в Америці, починаємо з запізненням. шість п'ятнадцять, при тому, що казали, що буде старт в п'ятій. Ну от, вишикувалися. Починають, як завжди, з поліції. Ви просто подивіться, яке ж це шоу! Вау! Я надіюсь, всі розуміють, що це сарказм, да? Ви представляєте, яке неймовірне шоу! Просто вау! Не знаю, хто то, ну, допустим. Як в американському фільмі, да? Віку, в них зламався авто. Світочку в нього можна було і запхати, правда, всередину. Ну, але не тут. І, в принципі, не можна ж такого казати. Типу блискавка Маквін, но далеко від того. Ну і так само той тягач їхній. Два Делоріана зразу. Кастомних. І вон головний герой ходить. Назад в майбутнє. Мисливці за привидами також тут. Що ви побачите по телевізору, якщо включите трансляцію? А це то, як воно виглядає в реальності. Оп. Зоряні війни на Голлівудській алеї. Це прям прикольно. Експрес в селу, потім будуть казати, я ото ходив по Голлівудській алеї. Кожен апарат туса виглядає отак. Отак от.
Американська армія. Такі ще літачки будуть літати. Американські воєнні з літачками. Приїжджали з трейлерами, зі всім. Їм перекрили вуличку. Вон ще такий. Не знаю, в принципі, такий зараз буде парад. Там ще шарики і так далі. Вон Голлівудська алея. В принципі, в стандартному своєму виконанні це парад. Тут, в принципі, проходить і церемонія Оскару. Асфальт вони перекладати, в принципі, і не планують. Вихід з метро. Вон там, до речі, на трибуни можна зайти за білет за гроші. Це ж дуже демократично. Все так от перекрите. І отак далі по Голлівудській алеї вони. Національна забавка патріотизму. Не забувайте, де в якій країні ви є. І вон ялинка, яка ще не закрита.